Шановна церква, я хочу сказати вам пару слів перед тим, як ми підемо на а, а, літні канікули. А, перед тим, як ми перестанемо регулярно збиратись тут, о, а, ви будете самі, можливо, в групі щось читати, відео передивляти сьогодні свідоцтв сьогоднішніх. А що я хочу, щоб ми, як християни, проявляли цього літа? Ми, я бажаю цього вам. Перше, я хочу, щоб ми відкрили Матфія п'ять шістнадцять. Там написано наступне. Тож, тож, нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони бачили ваші що? Добрі діла влітку і прославляли Отця вашого, який на небесах. Я розбирати не буду, тут багато інформації. Але коли штовхуються з вами люди, перше, по чому ви репрезент Бога, ви як амбасадори на, на цій землі. Ви не тільки репрезент нашу церкву, а вперше Бога. Це через добрі діла. Не то, що ми говоримо нашими язиками, а що ми робимо. А, і коли люди будуть дивитись, м, про що сьогодні, якраз ти розказувала, що м, де ж підвох? А підвоха нема. Підвох на небі. Ось, тому е, я хочу, щоб бажаю вам на протязі цього літа, будь ласка, проявляйте ваше християнство, вірніше, вашу віру Богу через ваші добрі діла. Але при цьому всьому я хочу, щоб ми прочитали далі. Не тільки це. Бо ми можемо робити добрі діла, а злі люди використовувати для своєї користі. І тому давайте ми відкриємо друге післання Петра, перший розділ, з п'ятого по восьмий вірш. Вам побажання, коли ви будете робити добрі діла, пам'ятайте, що вам ще є побажання відносно цього. Перше, друге послання Петра, перший розділ з п'ятого по восьмий вірш. Тому докладіть усіх зусиль, зусиль, щоб додати до вашої віри добрі діла, доброчинність, добрі діла. А до доброчинності знання, щоб до знань, які ви могли додати, стриманість, а до стриманості терпіння, а до терпіння побожність, щоб до побожності ви могли додати братолюбство, а до братолюбства любов.
І якщо все це у вас є, примножується, то дієво, плідно ви досягнете повного розуміння нашого Господа Ісуса Христа. О, так ви за літо можете ще й підрости, дозріти, верніше, правильна термінологія, дозріти духовно ще більше. І коли ми зустрінемося восени на протязі, або на протязі е- слідучого місяця один разок, е- і так далі, ви будете доз, доз, ще більш дозрілі, чим були до цього. А, крім того, порада до добрих діл, а, ще є написано, е, добавляйте знання. Що це означає? Це означає, добавляйте розум до того, що ви робите добре діло. Якщо ви бачите, що вас внаглою використовують, не робіть їм доброго діла. Все дуже просто. Тому що ті, хто користується на зло вашими добрими ділами, вони забирають перше добре діло зробити іншим людям, бо ви на них потратили час. А по-друге, вони ніколи це не будуть по-англійськи appreciated, оцінювати. Вони, о, дурні, я їх поюзав.
А як же сіяти?
От. Дальше. Після того, як вони побачать у вас образ Божий у ваших добрих ділах, і роз, роз, розміркуванням, кому робити добре, кому ні, ви робіть наступне. Ви можете, вам зададуть питання, а чому ти це так робиш? А ви розказуєте йому про Отця вашого Небесного. Розказуйте, що є віра, не релігія, а є віра. Це різні тотально речі. Релігія – це спосіб досягнення віри. Віра – це те, що Бог дає, і те, що у вас є всередині між вами і Богом. Це віра до Нього. Це різні речі. Тому, коли вам проповідують релігію, ви маєте знати, це вони вам проповідують методи, а вони до віри нічого немає. А от, тому що багато церков дійшли до релігії настільки, що забули, що таке віра в Бога, раді чого вони це роблять. Тому, дорогі мої, перше, робимо добре діло. Друге, а, робимо з розумом, кому ми робимо і як ми робимо. Третє, що я хочу вам побажати. Після того, як вони вас спитають, свідчіть їм про Господа. Я хочу, щоб ми відкрили Матфія. А, саме остання, останній розділ, двадцять восьмий.
З вісімнадцятого вірша по двадцятий. Це буде останнє побажання вам сьогодні вечором. Ісус, підійшовши, промовив до них. До кого них? До учнів. Тобто Ісус промовляє до нас з вами, до вас і до мене. Дана на мені всяка влада на землі і на небі. Тож, ідіть, перше, що зробіть, навчіть усі народи. Потім, після того, як ви їх навчили, написано, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Деякі кажуть, ну, хрестячі мається на увазі хресним знамінням. Ні. Це говориться про водне хрещення. Після того, як ви навчили, ведіть їх до водного хрещення в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи після цього зберігати їх все, що я заповідав вам. Ось я з вами усі дні аж до кінця віку. Ось таке моє побажання сьогодні. Повторюю, перше – добрі діла. Друге – думаємо, кому робимо, як робимо. Третє – а, ці добрі діла а, мають бути наше говоріння через добрі діла. І коли вас запитають, тільки тоді навчіть їх, говоріть їм. Не ходіть, не дергайте за рубашку і не кажіть спасіться, спасіться. Бо це буде гірше вам і нам. От. От. Е, тому, а якщо ви задаєте, а я, щоб, ну да, щоб не було так, як деякі тут релігійні діячі ходять, стукають, часи відробляють і розказують вам, що по чому, яка башня з якої сторони побудована. Ну, намік ви зрозуміли. Тому а, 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 після того, як тільки вас запитають, після цього пояснюйте їм. Ось, не робіть це все лукаво, а робіть іскренне і говоріть життя, яке що є у вас. Ось таке моє побажання. А нехай Господь благословить рясно, рясно вас на протязі цього літа на спілкування з вашими друзями. І як епопея нашого літа буде завершення в таборі, коли ви цих друзів привезете з собою. Дякую вам, з Богом, шалом.